Дафакбум представляє.
Знищити, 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 знищити. Ви всі будете знищені.
Як вам ракети?
Веду обстріл з повітря. П'ять цілей знищено. А, я падаю.
Вам же нічого не допоможе.
Паршивий ублюдок. Що там? Ні, не може бути. Титани. Вони знищені.
Знищити, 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 знищити.
Ну все, їм кінець. Все, погнали. Тепер йдемо в рукопашку, ублюдки. На, кусок говна.
Візьми це.
Дякую, з цим буде краще. Стоп, хто ти був? Ай, пофіг, нам треба до ангару.
Знищити.
Ти стрижку не заказував?
Мені здається, він наш клієнт.
А раніше було страшно.
Ага, тобі кінець.
Воу, міледі.
Тобі кінець, ублюдку.
От так і продовжувати. Ах ти ж криса.
Тобі кінець.
Що? А, ну звісно ж, ТВ Вумен. Всі троє зібралися.
Чого стоїш? Допоможи йому.
Вставай.
Дякую, братан.
А? Чорт, великий, прямо коло ангару. А, о, тобі капець.
Та пішли ви.
Це ж Вантузмен. Ну як я?
Ну, як я?
Хорош. Понторіз.
Воу, чувак.
Воу, чувак!
А, хто там ще? Дайте вода, вчений. Блін, тепер точно треба звідси забиратися.
Ви зі мною.
Я буду битися.
Ні, ти підеш звідси. А ти зі мною.
Головне не померти, головне не померти, головне не померти. Давай скоріше.
А? А.
Восемь.
А без очків хто ти?
Так, і куди ми телепортуємось? М? А, це ж база.
Скоріше виходьте.
Ну, нормальна хата. Жити можна. Я чув, десь тут має бути ваш титан. О, добрий день.
Те, що ти тут побачиш, не вийде за пределы цієї бази, зрозумів?
Окей, зрозумів. А, от що не вийде за пределы бази. Зрозумів.